Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Усіх вітаю з дороги. Сьогодні п'ятниця перед великим святом зіслання Духа Святого. І я завжди хочу, щоб ми сьогодні роздумали з вами над одним феноменом, чудом, яке ми бачимо на щодень у своєму житті. В першу чергу мова йде про християн, але також і для нехристиян це наука. Це є чудо чи феномен церкви, явище церкви. Найперше, уявімо собі, як ми розуміємо церкву. Коли нам говорять про церкву, то ми під цьому термін, цей термін вкладаємо різні значення. Хтось вкладає будівлю, яка знаходиться у його містечку чи селі, до якої він ходить щоденно, чи щонеділі на службу Божу, чи інші богослуження. Хтось пов'язує церкву зі священником, хтось, скажімо, пов'язує церкву більш так глобально, як спільнота. Кожен має різне уявлення. І треба признати, що ця церква, уявіть собі, вже існує понад дві тисячі років. І уявіть собі, що вона існує, має купа проблем, і вона триває, незважаючи на те, що цю церкву наповнюють різні люди, починаючи від найвищих ієрархів, закінчуючи мирянами, від найбільших святих до найбільших грішників. Дуже гарно про церкву каже Другий Ватиканський собор, що церква є свята, оскільки заснована самим Ісусом Христом, Сином Божим. І саме Він цю церкву заснував, бо саме Він був тим, котрий покликав перших апостолів, їх було дванадцять, і їм поручив бути проповідниками доброї новини. Чому так зробив? Це Божа педагогіка, тому що Господь спас усіх своєю стражданням, смертю і воскресінням, але Господь Бог дав людині як найбільший дар свобідну волю, не забрав свобідну волю навіть у людини після того, коли вона відпала з раю. І відповідно Боже об'явлення, тобто Божа благовість, має нестися всім людям аж до кінця світу, як каже нам Євангелист Матей, передаючи слова Христа: «Ідіть і проповідуйте всім народам, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Але ця проповідь має бути ненасильною, ця проповідь має бути Просто проповіддю це є свідчення слова, проповідь слова і свідоцтво життя. І це є найбільша така наша християнська проповідь, яка нас вирізняє від інших релігій, де є присутній навіть елемент примусу щодо того, як треба проповідувати віру. А тут немає примусу, тут Господь приймає кожного, і то, кожного. І тому е, церква є святою, бо Христос своєю кров'ю викупив її. Але церква є і грішною. Чому? Тому що е, первісне поняття церкви, еклезія, воно означає спільноту, але не просто спільноту, таку спільноту, яка існує. Бо дуже часто люди, котрі збираються спільнотою, кажуть, що вони є церква. Ні. Церква – це є спільнота людей, зібраних в ім'я Боже. Але первісні часи показали, що тих спільнот, які збиралися в ім'я Боже, було дуже багато. І вони насправді, хоча збиралися в ім'я Боже, але не слідували навчанню Ісуса Христа, але стали прихильниками власних теорій, які вони собі видумували. І тому був такий святий Іриней Ліонський, який сказав: «Убі, е, е, де є єпископ, там є церква», латиною «Ubi episcopus, ibi ecclesia». Чому він це сказав? Тому що треба було людей мати, які гідними провідниками церкви є, які тримаються навчання Ісуса Христа і є вірними апостольському насліддю. Зважте, що у церкві, коли мова йде про ієрархію, священство, є дуже важливим є передання апостольське, яке передається через свячення. Христос, коли поставляв апостолів, посклав на них руки, апостоли поклали руки на інших апостолів, а ті на священників. І так від Ісуса Христа аж до кожного священника, який має неперервну лінію свячення, спочиває рука самого Ісуса Христа. І тому цим дуже дорожить церква. Але вона є, очевидно, грішна, як я вже вам кажу, тому що має грішних людей. Серед тих грішних людей є і, і священники, і єпископи, і монахи, і папи, патріархи, миряни тощо. І уявіть собі, що незважаючи на це все, церква існує. Очевидно, одні зневірюються, другі приходять до віри. Це є такий постійний процес. Зрештою, коли про мене, то немає людей невіруючих в суті, є тільки різні дороги віри.
Та як у Томи апостола. Один, щоб прийти до віри, довіряє, та як Авраам послухав Божого слова і пішов. Другий мусить засумніватися, третій боротися з Богом, як Яків, четвертий, скажімо, повестися, як Петро, пішов, сумнівався, відрікся, потім назад навернувся з плачем. Е, от. І, очевидно, є такі, як Юда, який не витримав і пішов, повісився. Тобто є різні люди і різні досвіди. Переважно, коли мова йде про віру, то люди кажуть, я є віруючий, але не практикуючий тощо. Є така, є такий феномен, але це не є правдиве християнство, бо правдиве християнство – це означає брати участь у святих тайнах. Бути віруючим, не практикуючим – це, скажімо, означає то саме сказати, що я хочу жити, але не буду їсти. Знаєте, рано чи пізно людина помре. І тому, відповідно, треба розуміти, що правдивий християнин, правдивий член Церкви Христової – це є той, який не тільки вірує, що Бог існує, бо й диявол вірує, що Бог існує. Він навіть має досвід Бога, бо він був одним з найкращих ангелів, який відпав від Господа Бога. Але християнин є той, який на собі відчуває Божу любов, Божу любов, яка його огортає. Знаєте, тому дуже важливо так пам'ятати про ці речі. І приналежність до церкви – це є велике щастя. Ми входимо до церкви через головно три святі тайни – це є хрещення, миропомазання і свята Євхаристія. Ми стаємося членами Церкви Христової, тобто тіла Христового, як ми називаємо. І уявіть собі, що та церква, вона, коли мова йде про її людський вимір, людську структуру, вона також будувалася протягом століть, тисячоліть, і не все так було просто. Коли ви читаєте книгу діянь апостольських, то ви можете побачити, що апостоли перші, коли зібралися після того, як Христос вознісся на небо і сказав, що пошле йому Утішителя, вони не знали, що робити. І вони сиділи в Єрусалимі, але замкнені зі страху перед юдеями, бо боялися, що їх так само розіпнуть, як Ісуса Христа. Але в діяннях апостольських читаємо, що саме у певний момент Христос їм являвся сорок днів після свого Воскресіння, а потім в тілі, а потім зійшла на них благодать Божа, Дух Святий у вигляді таких вогненних, скажімо, полум'я вогненного. І вони почали проповідувати, і каже, кожен чув е, свою мову, тобто різними мовами. Мова не йде про їхню полі, поліглотство, але те, що каже апостол Євангелист Лука, якого вважають автором діянь апостольських, що кожен чув свою мову, то, тобто всі ті, які були на той час у Єрусалимі. І вони почали проповідувати Слово Боже. Початково апостоли зберігали традицію ходження до храму, до синагог, молитва в синагозі, але потім їх звідти вигнали за те, що вони прихильники Христа, визнають Христа за Спасителя. І вони навіть були переслідувані, як бачимо, один з апостолів, який навіть не був тим, що бачив Ісуса Христа, він був маленьким, коли каменували Стефана, але був навернувся до Христа, був перед тим ревним переслідувачем християн. Це апостол Павло, який про себе так і говорить. І бачите, Бог до кожного має свій доступ. Він знає, як до кожного дійти. І потім апостоли бачили, що їхнє число шириться, що їх стає більше, треба було будувати структуру. І уявіть собі, що сьогодні, коли хтось хоче будувати якусь фірму, чи розпочинати якесь підприємництво, чи навіть розпочинати якийсь захід, він радиться багатьох технологів, менеджерів тощо, повинен мати стартовий капітал. А уявіть собі, апостоли нічого не мали з того. Вони мали тільки запевнення, що Христос перебуває з ними, що Дух Святий провадить. І більше того, коли мова навіть про фінансові можливості, то Христос каже, як ідете в дорогу, не беріть з собою нічого, крім, крім необхідного. І церква вже йде таким чином дві, понад дві тисячі років. Понад дві тисячі років. Вона функціонувала, коли мова про структуру, по-різному була одна модель управління церквою, друга, але ця модель, яку ми сьогодні маємо, коли є патріарх, коли є єпископи, там, очевидно, папа навище, це є модель, яка почала утверджуватися на Вселенських соборах. От зараз у червні місяці ми будемо відзначати тисяча сімсотліття Першого Нікейського собору. Наші люди, на превеликий жаль, більшість оминуть цю згадку, тому що триває війна, більшість ми переймаємося війнами війною, очевидно, бо вона нас діткнула до серця. Сьогодні загинуло багато народу по цілій Україні, багато постраждало, і це б'є нас. Але тим не менше ми повинні наповнювати себе вірою, щоб знати, могти боротися. І тому е, треба пам'ятати, що ця модель церкви укріпилася після триста тринадцятого року, коли імператор Константин е, видав так званий Медіолянський едикт, який дозволяв християнам свобідно сповідувати віру. А потім уже він скликав Нікейський собор у триста двадцять п'ятому році, і саме на тому соборі єпископи утвердили символ віри, який ми маємо в нашій літургії чи промовляємо в наших щоденних молитвах. Е, очевидно, і та модель церкви триває до сих пір. Е, вон, церква у всі часи, зауважте, є переслідувана і тепер переслідувана, тільки на різних континентах. Ми пережили переслідування. Зараз церква переживає переслідування у Африці велике, у Китаї, тому що там радянський уряд той комуністичний створив свою церкву державну, е, у Росії переслідувана церква. Тобто всюди церква є переслідувана. Чому? Тому що якщо е, ми проповідуємо Христа так, як Він нам говорив і так, як Він навчав, це навчання дуже багатьом не є невигідне. Воно абсолютно руйнує всі, всі, скажімо, маски людські, які людина набирає. Навіть, уявіть собі, Євангеліє Христово руйнує образ російського православ'я, яке нічого не має спільного з церквою, оскільки закликає до вбивства, і воно абсолютно не є християнське, це навіть не релігія, це є партія війни, яка вдягнула на себе євангельські шати. Але церква стоїть, незважаючи на це все. І ви знаєте, дуже багато людей десь приходять і кажуть: отче, я там зневірився, знеохотився, бо якийсь священник мені то сказав, чи вигнав мене з церкви. Ну, звичайно, то є шкода. Знаєте, що такі речі діються. Та я сам переживаю в житті, та й може я когось звірчення дав в житті, хтось мене ненавидить. Але знаєте, не є остоєю церкви ні я, ні єпископи, ні вірні. Остоєю церкви, основою церкви є Христос. І на нього ми повинні завжди взоруватися і на нього дивитися, бо Він є той єдиний, який нас ніколи не заведе. І тому Бо є важливою річчю, щоб наша віра росла, як рослина, не похитнулася, брати участь живу в церкві. Це є молитися щоденно рано вечір, службу Божу брати участь, хто має можливість щоднини. Тепер, якщо не єсте на роботі, або хто є пенсіонерами, не сидіть вдома коло телевізорів. Потім е, брати участь в Євхаристії, сповіді, тобто бути активним членом церкви. І ви знаєте, як вам сказати, хтось каже, ой, є різні священники, вибирайте собі зараз тих священників, які вам подобаються, але не вибирайте тих, знаєте, які вам будуть листити вуха. Бо завжди прислухайтеся, чи часом той чи інший священник не говорить доброго, а може ви не хочете його слухати. От. А щодо різних згіршень, які є в церкві, колись такий в мене був отець Порфирій Чучман, духівник, сповідник, я від якого почалося моє монаше покликання, казав мені таке, що каже, навіть якщо би пройшли часи, коли би єпископи, чи там папи, чи патріархи стали і сказали, що Бога немає в церкві навіть, ти не зважай на це, йди вперед дорогою за Ісусом Христом. Ось такою у нас повинна бути віра, яка не звертає увагу на особи, але тільки Христос у центрі всього. Він є наш Спаситель і Він є ще наша найбільша розрада. А всі решта, священники, монахи, монахині, миряни, є тільки вказівниками нашими. Добре, що вказівниками, які провадять до Бога, гірше тоді, коли відводять від, від, від Бога. Тим не менше, це є час перед зісланням Святого Духа, і є Дух Святий, який церквою провадить. І я сьогодні хочу в особливий спосіб звернутися до всіх тих, які, може, в силу різних обставин зневірилися, знеохотилися. Помоліться одну коротку молитву до Духа Святого, Царю Небесний, щоб Він просвітив і подав вам ласку віри, бо віра – це не тільки від нас залежить, що ми віруємо, що Бог існує чи діє. Віра – це є дар Духа Святого, про який ми повинні просити. Надія є даром Святого Духа, любов є даром Святого Духа. А це є такі чесноти, які нам зараз дуже і дуже потрібні. Чому? Тому що найбільше, що намагається зробити ворог Московія, це нас застрашити, знеохотити, щоб ми впали духом, щоб ми здалися, а вони потім нас ще добили, знищили. Тобто, але ми повинні бути наповнені любов'ю, вірою, надією, бо інакше ми згинемо в розпачі і не будемо абсолютно здатні діяти нічого, боронитися. Також сьогодні є день особливий перед зісланням Святого Духа, в який прошу всіх помолитися за добрі покликання до монастирів, до священства, тому що якщо в Старому Завіті священники були людьми, які йшли з покоління Леві, тобто з роду певного, то тепер Бог кличе, сам промовляє.
Але щоб Бог кликав, люди повинні також хотіти, бо Бог дає покликання тому народові, який, який хоче тих покликань, а не який каже, що йому забагато церков, забагато священників, забагато всього. От як нарід, який так говорить, він не отримає. І що потім буде? Наступить зневіра, знеохота, атеїзм. І ми бачимо вже таке суспільство, яке будувало життя без Бога, це є Радянський Союз. До чого він допровадив людей, і ще сьогодні його кіхті, подивіться, є у російській державі, не до імперії, і скільки вони тягнуть за собою людей. Люди віри, це є люди любові, люди надії, а ті, які є невірками, які ні в що не вірять, а такими виглядає московити, то вони багато лиха нароблять біди світу. Тому ми молімося за ревні покликання. Друге, за добрих провідників народу. Не молімося, щоб Бог нам таких послав. Деколи кажуть люди, та нема нікого вибрати. Та нема тому, що ми маємо очі засліплені, знаєте. Бо ми собі певні речі уявили, що має бути так, а не інакше. Але щоб ті провідники народу були жертовними, християнськими, щоб виступали за християнську сім'ю, щоб вони не, не, не легалізовували аборти, щоб вони не, не легалізовували розбиття сімей, легалі, не легалізовували гріх. Отаких нам треба депутатів, верхов провідників церкви, провідників держави і християнам на тому полі не слід бути пасивними, бо тому що як ми будемо пасивними, то церква будуть державою будуть керувати самі безбожники, і знову будуть переслідування, і знову буде тиранія, і, і з безбожника не вийде жодного доброго ні патріота, ні націоналіста. Тому що тільки добрий патріот і добрий націоналіст, в доброму розумінні того слова, це є людина, яка вірить в Бога, яка сповідує моральні цінності, яка задля ідеї готова життя своє віддати. Христос про таких каже, немає більшого понад те, коли хтось життя своє віддасть за друзів своїх. Тому важливо розуміти про той, про той феномен церкви, що ми входимо не як у привілейовані люди до церкви. Бог нас вибрав, дав нам таку сім'ю, і треба подякувати Богу за те, що я можу приналежати до церкви. От. Але вважайте, бо можуть прийти дуже багато вовків у овечих шкурах. Про них ще Христос говорить, щоб вони не звели На манівці. А апостол Павло каже, що прийдуть такі проповідники, які будуть говорити те, що листить людському вухові. Звичайно, не завжди треба, знаєте, все там критикувати, боротися з чимось, бо тому що треба жити, але, знаєте, кожен повинен конфронтувати Євангеліє своїм життям, і це буде найкраще. Напередодні зіслання Духа Святого моє слово до тих, які там далекі поза церквою. Не бійтеся прийти до церкви, Бог діє, Бог промовить. Знаєте, Бог сам знає, як дійти до, до серця людини. Священники чи, чи єпископи є тільки Божими знаряддями. Бог пошле людину в ваше життя у слушний момент і в слушний час. Може це бути вірянин, може це бути будь-хто. От. І молімося за добрих провідників церкви, тому що вони також піддаються великим спокусам, великим випробуванням. Е, знаєте, якщо на одного вірянина один чорт чигає, то на, на, на монаха сто, а на єпископа тисячу. Так, умовно кажучи, знаєте, там не, не йдеться про якусь математику. От. Тому закликаю до, до, до молитви і до подячності Богу за те, що ми можемо належати до церкви. Ну і очевидно пам'ятаємо, що волею Христа є те, щоб церква була єдина. Нас дуже розбиває конфесійність. Митрополит Андрей Шептицький дуже вболівав над тим. Він хотів все робити, щоб допровадити до єдності церкву, щоб поєднати церкву, бо тому що конфесійність розбиває наш народ. Але правдива церква – це є церква, яка тримається апостола Петра. Тобто, мова не йде про там щось, але шістнадцята глава, шістнадцятий стишок Євангелія від Матея чітко говорить, що Христос, звертаючись до апостола Петра, каже: «Ти, Петро, скеля, на тобі збудую мою церкву, і адові ворота її не подолають». І від перших часів християнства аж дотепер є так, що, бачите, церква завжди має своїх єпископів, патріархів тощо, але в справах віри вона тримається віри Петра. Звичайно, наступники апостола Петра були різними в історії свого часу, але тут мова не йде про особу, а саме про уряд, який дав Христос апостолу Петру. І тому поєднання церков зараз над тим ведеться, різні справи, екуменізм, йдеться про те, щоб, знаєте, щоб ми йшли згідно тої еклезіології, яку Христос встановив. Еклезіологія – це наука про церкву. Бо дехто думає собі, що церква поєднається тоді, коли підпише якийсь документ. Ні, не до документів підписувалося давним-давно багато. Мова йде, що найбільше церкву руйнує гріх, амбіції людські.
А ще тим більше, як ті амбіції охоплюють патріархів тощо, бо тому що до тисяча п'ятдесят четвертого року церква була єдина, хоча не єдина це не означає одноманітна, різноманітна в обрядах, поглядах, навіть підходах до справ різних. Але, але вона знала, що, що є один апостол Петро, який стоїть на чолі апостольського колегіуму. І тому митрополит Андрей Шептицький старався про те, щоб поєднати церкву, навіть лист має до православних скерований, щоб давайте ми ся поєднаємо. Ну, але тоді православ'я було дуже залежне від Москви. Зараз, ну, якось є спроби унезалежнитися, але вони тяжко даються. Але пам'ятайте, знаєте, то не штука створити церкву. Треба мусить кадри бути. Добре, по-перше, духовні. По-друге, виховані в семінаріях. Для того треба не менше, ніж п'ять років. Потім навчання, щоби добре пройшли, бо найбільшої біди завдасть свящ... церкві священник, який є недуховний, не любить Христа, а ще й неосвічений, знаєте, і не має Духа Божого. А якщо гордість попаде, то є страшна кара. Тому за добрі ревні покликання молімося, але також, щоб були мудрими, освіченими. На превеликий жаль, тут, знаєте, от саме ми, може, давно вже знайшли спільні точки дотику між конфесіями, якби був підхід до формації священників належний. Превеликий жаль, він таким не є. Я навіть бачив оголошення, святять за два-три дні. Я маю на увазі православні церкви. І тому то дуже треба того стерегтися, бо, бо, бо потім це вилазить боком. І люди, людям тяжко з таким священником, і, і йому тяжко з людьми, робить біди більше. Молімося за добрих священників, за добру церкву Христову, ну і в Україні особливо, щоб дійшла до єдності. Я перепрошую, бо то зникає зв'язок, оскільки я їду в дорозі, в дорозі. От. Тому, знаєте, уявіть собі, як би то було добре, коли би церква була в Україні поєднана. Поєднана. Ми би тоді не, не сварилися, знаєте, на фоні конфесії. Не було би такого, що а, там людина зрішила і хоче в гріху жити. Один священник каже, вийди з гріха, а другий пішла, каже, ви не хочете мені дати шлюб, я піду до другого, так? А вона вже другий шлюб чи третій має. Отакі во справи нараз бувають. Або е, буває так, що Що людина, знаєте, живе в грісі, не кається, але щось там має знайомого священника і давай маневрувати. То дуже зле, то є згіршення велике. Розкол церкви – це і людська справа, а не Божа. Молімося за те, щоб церква поєдналася і за те, щоб ми якось були єдині в єдиний народ, єдиної церкви. Не робімо церквою національною. Церква завжди є своїм народом. Але церква – це не є партія. Церква не може бути, скажімо, національна в значенні тому, що вона є власністю народу, вона є власністю Ісуса Христа, церква. Але церква є власністю Ісуса Христа, і Він її дарував українському народові, чи там польському, словацькому, італійському, американському народові. І церква є в різних обрядах, вона є в різних моліннях. Дивіться, як ми се молимо, а як моляться, наприклад, люди там в Африці, Азії. Неможливо має значення. Важливо те, що ми творимо одну єдину Христову церкву. Христову церкву. І за ту Христову церкву я хотів, щоб ми ся помолили разом і попросили Духа Святого, щоб Він її єднав і наші серця наповнив вірою, надією, любов'ю напередодні зіслання Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвята Богородице, спаси нас. Всім слава Ісусу Христу і гарного вечора.